Вітаю всіх, друзі! І одразу хочу подякувати всім, хто підписаний на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Fedorov Live без цензури, тому що завдяки вашим переглядам, вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео. І з кожним днем я даю все більше і більше, маю можливість в своїх відео розказувати про внутрішню та зовнішні справи України. А тут в нас коїться дещо таке, що зараз мені дуже буде тяжко вам розповісти. Звісно, що ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні у моєму відео одразу дві резонансні, дуже жахливі новини, які відображають той повний трендець, який відбувається в країні, яка веде повномасштабну війну з російським агресором. Ви тільки послухайте, що коїться саме зараз в Україні. У вирі останніх подій мені здається, що Західна Україна, так, послухайте, Західна Україна – це якась окрема галактика. До чого я? Тому що вони живуть за законами Дикого Заходу. Це моторошне відео, яке ви бачите, облетіли всю країну. 18 червня в правоохоронні органи Івано-Франківської області звернувся 40-річний мешканець селища Кути і повідомив, що зникла його 9-річна донька. Дівчинку того ж дня знайшли зґвалтованою та вбитою, повідомляють у поліції Прикарпаття. За словами батька, дитина вийшла з дому близько 15:00 і вирушила до сестри, але так і не дійшла до місця призначення. Мобільний телефон дитини був поза зоною досяжності. Правоохоронці відразу почали шукати дівчинку, залучивши весь особовий склад Косівського районного відділу поліції. Тіло дитини з ознаками зґвалтування та насильницької смерті знайшли близько 21 години 30 хвилин того ж дня в хащах на території селища Кути. Поряд лежав одяг дівчинка, вона була роздягнена, зґвалтована в крові, вона була мертва. Завдяки записам із камер відеоспостереження поліція встановила причетного до злочину особу. Чоловіка затримали в селищі Кути вже за декілька годин. Також у прес-службі зазначили, отут уважно, що підозрюваний звільнився з місця позбавлення волі приблизно рік тому. Підозрюваний у скоєному злочині зізнався. І розумієте, в чому тут справа? Справа в тому, що всі знали, поліція знала, люди знали навколо, що ця людина, вона небезпечна.
Що вона може це скоїти. І розумієте, що може бути гірше за вбивство? Гірше за вбивство може бути халатність, коли ти знаєш, що вбивця гуляє на свободі, що він може таке скоїти, і ти нічого для того не робиш.
Він вийшов з тюрми півроку назад. Він відсидів, напевно, навіть два рази. Він відсидів за зґвалтування неповнолітніх. І за ці півроку до нашої косівської поліції було мінімум 3 звернення. Тобто було точно 3 звернення офіційне. Останнє звернення було від дружини військового, який зараз перебуває в Донецькій області, де 19 днів назад цей гвалтівник, він напав в капличці, де дружина молилася, напав на неї, причинив їй колені рани, були численні гематоми, але вона якимось чудом просто від нього вирвалася.
Вбивці збираються оголосити підозру у вчиненні злочинів. Стаття 115, час 2, умисне вбивство поєднане зі зґвалтуванням неповнолітньої. Там повідомляють в Івано-Франківській обласній прокуратурі. І тут скажіть мені, будь ласка, чому поліція не відреагувала на сигнали щодо цієї людини, чому не застосувала міри? У мене немає слів. Може, влада зверне увагу і зробить хоч щось для того, щоб такого більше не відбувалося, а не тільки буде піаритись. Наші діти, вони не захищені, а Західній Україні треба робити якісь висновки. І продовжуючи тему резонансних справ, хочу вам нагадати про ще одну, підкреслюю, резонансну справу. У березні 2023 року українське суспільство сколихнув гучний скандал. Пам'ятаєте, я про це говорив в своїх попередніх відео. Троє підлітків з Закарпаття зґвалтували 14-річну дівчинку, зняли це на відео та оприлюднили серед однокласників та мешканців села. Яка дикість! Яка дикість! За такий злочин вони отримали від судді, тут уважно, до 2 років умовно, умовно гвалтували, оприлюднили, позорили, як дівчині жити після цього. І вони отримують від судді 2 роки умовно. Ця мразота. Хвиля обурення прокотилася в соцмережах, до розголосу підключилися лідери думок, і Офіс генпрокурора повідомив, що вирок буде оскаржено. Проте через 3 місяці гвалтівники все ще не понесли справедливого покарання. Ну, розумієте, кілька блогерів та громадських діячів завели мову про те, що медіа особистості пропіарилися на трагедію дівчинка, а тепер про їх справу забули. Ну, можливо, так воно і є. Можливо, що так воно є. Мені б дуже хотілося помилятися, але цю справу не забув. Особисто я не забув.
цю резонансну, жахливу справу. Троє неповнолітніх із Закарпаття, які зґвалтували школярку, отримали умовний термін покарання. Наприкінці березня цього року зґвалтована 14-річна дівчинка з Закарпаття вперше розповіла журналістам, як їй живеться, якщо це можна назвати життям поруч зі своїми кривдниками. За її словами, хлопці, які знущалися з неї, хоч і перебували нібито під домашнім арештом, вільно виходили із дому. Та більше, за словами дівчинки, кривдники морально знущалися з неї і під час слідства. Можливо, вони і знущаються і зараз. І тут справа навіть не в мешканцях села, які все знали і замовчували це жахіття, а справа у нашому судочинстві і в нас самих. Я дуже сподіваюся, що ця справа не затягнеться на довгі роки і не ляже на полиці у суді. Наша правова система докаже, що вона не безнадійна. Мені нічого більше сьогодні додати. От такі новини, такі відео, жахливе відео, жахливі новини. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть в коментарях. Звісно, підписуйтесь на мої YouTube канали Fedorov Live Без Цензури та Андрій Федоров Голоса Душі. Підписуйтесь на мій Telegram-канал Fedorov Real News. Ну, що я можу сказати? Отже, доброго вечора ми з України, але отак от закінчити ці новини я не можу. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять країну, за те, що дають нам можливість кожного дня дихати свіжим повітрям, дивитися на сонечко, говорити один одному добрий ранок. Я хочу подякувати і сказати слава нації, слава українському народу. І перемога буде за нами, а ми побудуємо нову щасливу Україну без цієї мразоти. І я сподіваюся, що наша поліція, ну, вона буде працювати зовсім по-іншому. І треба колупати цю скалу старої системи, яка нічого не робить для того, щоб українці були захищені, наші діти були захищені. Тож робимо висновки, друзі. Хочеться вірити в найкраще, в нову щасливу Україну, до чого ми всі з вами прагнемо.